Цю красуню ми підібрали для нашого клієнта. Volkswagen Touareg дві тисячі дванадцятого року у другому поколінні в шоколадному кольорі. Критеріями підбору було: пробіг до двохсот тисяч. Тут у нас сто сімдесят шість, та в неї був всього один власник. Без Д Т П і підкрасів, панорама та пневмопідвіска. Вона відповідає усім критеріям та побажанням клієнта. Машина в ідеальному стані, розмитнена та готова до постановки на облік. Тому, любі друзі, якщо ви собі хочете якісне авто, яке прослужить вам довгі роки, звертайтеся до нас, і наша команда все зробить швидко та якісно. Бо для нас нема нічого неможливого. До речі, підписуйтесь на нас, щоб не загубити, та, як завжди, всю детальну інформацію ви можете дізнатися у нас в Директі або за номером телефону. Пока!